Доброго дня, шановні колеги. Я рада вітати всіх учасників сьогоднішньої зустрічі. І в першу чергу я хочу подякувати щиро організаторам за запрошення прийняти участь в круглому столі у зібранні методоб'єднанні. І дозвольте спочатку в першу чергу познайомитись, рекламувати, буду говорити, власне себе і свій заклад. Я є декан медико-фармацевтичного факультету Рівненської медичної академії. І сьогоднішня тема нашої зустрічі є однією із достатньо важливих і вагомих в освітньому процесі під час війни, під час пандемії. Я абсолютно розумію, що маса закладів зіткнулися з проблемами, з якими ми дотепер, до сьогоднішнього дня не зіткувалися. Ми зіткнулися з проблемами, які поставили перед нами виклики, як діяти, як зробити так, щоб і освітяни, і здобувачі могли закінчити свій курс навчання за тою чи іншою освітньою програмою. Шановні колеги, я розумію, що ви є представниками різних закладів, але, мабуть, якби ми хотіли б зібрати та могли б всі професії, які є на нашій планеті, і скласти таку одну гору, то на вершині цієї гори, мабуть, би була би медицина. Чому я говорю за медицину? Не сприйміть це, будь ласка, як хвалебні відгуки про свій фах, зокрема. А сприйміть це, будь ласка, як те, що нема нічого важливішого, як охорона власне здоров'я нашого населення. І саме ми, освітяни, медики, стоїмо на тих початкових сходинках навчання, здобуття освітньої кваліфікації для наших здобувачів, для досягнення їхніх фахових професійних компетентностей. Дозвольте тут трішечки вас познайомити із Рівненською медичною академією. Це є державний заклад, і ми надаємо освітні послуги по 12 ліцензованим спеціальностям. Це є спеціальності різних рівнів освіти. Це є і молодший фаховий бакалавр, це є і бакалавр. Цього року ми вже і здобули дві ліцензії за другим рівнем магістра. Абсолютно як весь освітній процес, абсолютно так і практичне, зокрема, навчання в кожному закладі і в нашому, зокрема, здійснюється відповідно до законодавчих вимог та положень. В першу чергу це Закон України про вищу освіту. Це затверджені галузеві стандарти вищої освіти, це освітньо-професійні програми, це положення про практику, це інші законодавчі та нормативні інструктивні листи Міністерства охорони здоров'я та інші вказівки.
Ну і якщо взяти, ми почнемо із самого першого, чим ми керуємося, це Закон України про вищу освіту, стаття 51. Практична підготовка осіб, які навчаються в закладах вищої освіти, здійснюється шляхом проходження ними практики на підприємствах, в установах та організаціях згідно з укладеними закладом вищої освіти договорами або ж його структурних підрозділах, що забезпечують практичну підготовку. Якщо розглянемо стандарти, за якими навчаються здобувачі саме нашої академії, це є стандарт вищої освіти за першим рівнем і медсестринство, і фізична терапія, ерготерапія, і технології медичної діагностики та лікування. Це є стандарти за другим освітнім кваліфікаційним рівнем по спеціальності 223 медсестринство та фізична терапія, ерготерапія. У всіх цих законодавчих документах є одна вимога. Практичне навчання наших здобувачів повинно проходити на клінічних базах. Мало того, деякі, зокрема, стандарти виділяють саме конкретну кількість годин та кредитів, які повинні здобувачі пропрацювати на клінічних базах. Так, стандарт за спеціальністю 223 медсестринство першого освітнього рівня голосить, що практичне навчання повинно становити не менше як 30 кредитів для спеціалізації парамедиків. Згідно стандарту 220, за спеціальністю 227 фізична терапія, ерготерапія першого освітня, знову ж наголошується, що практичне навчання на клінічних базах повинно становити не менше як 24 кредити. Згідно стандарту за спеціальністю 223 медсестринство другого освітнього рівня наголошується, що практичне навчання на клінічних базах у ліжках хворого або ж у симуляційних центрах повинно становити не менше як 10 кредитів. Тобто ми бачимо, що всі ці законодавчі акти абсолютно чітко стоїть вимога. Практичне навчання проходить або у симуляційних центрах, або у ліжках хворого. І на сьогодні ми зіткнулися із рядом викликів. Ну, мабуть, ще із 2015, там будемо говорити, 16 років, під час активного реформування медицини ми зіткнулися з таким викликом, що наші здобувачі отримували достатньо велике обмеження доступу до пацієнта. На той час ми ще не мали клінічних баз, настільки були угоди із лікувальними закладами охорони здоров'я області та міста про проходження практики. І вже в той же час Так як ми переходили і до страхової медицини, і до пацієнтоорієнтованих надання медичних послуг, ряд пацієнтів могли просто обмежити доступ студентів, вони не хотіли цього. Ряд закладів, скажімо так, пішли на комерційну основу, і ми прекрасно розуміємо, що вони повинні заробляти кошти, відповідно, і обмежилось наше практичне навчання у клініках в зв'язку з тим, що за все мають платитись кошти, або знімайте, або орендуйте, тобто якимсь чином юридично це налагоджують. Ми є державний заклад, і ми розуміємо, що не все так легко нам дається. Сьогодні, ну навіть не сьогодні, протягом 2,5 останніх років вся Україна зіткнулася з пандемією COVID-19. Практично все навчання перейшло, вся освіта перейшла в онлайн-формат, і ми, зокрема. І це знову ж стало для нас викликом, яким чином проводити проходження виробничих та переддипломних практик. Ну, з таким викликом, як зараз ми маємо діло, це протягом 8 місяців повномасштабна збройна агресія Російської Федерації, це війна, це знову ще один черговий виклик. Мабуть, за ці роки жодна країна не мала стільки викликів і стільки нагальних вимушених створювати заходів, якоїсь модернізації у всіх галузях, і, зокрема, освіта не стала виключенням. Так от, яким чином наш заклад вирішив долати ці виклики, вирішив вирішувати ці проблеми, які перед нами постали. В першу чергу в нашому закладі було запроваджено симуляційне навчання. Вже на початку грудня 2022 року у нас був відкритий симуляційний, не грудня, вибачте, а січня, перепрошую, 2022 року був відкритий наш симуляційний центр, де наші студенти отримали змогу проходити симуляційне навчання. Це не тільки відпрацювання навичок, так як ми раніше це проводили, це і створення певних симуляційних сценаріїв, це відпрацювання уже безпосередньо під керівництвом інструктора в команді тої чи іншої клінічної ситуації. І не дивлячись на те, що 24 лютого розпочалася війна і вся освіта перейшла в дистанційний онлайн-формат, наш заклад спробував надати студентам таку можливість. І здобувачі четвертих курсів під час проходження переддипломної практики мали змогу попрацювати в цьому центрі симуляційному, попрацювати з муляжами, попрацювати над відпрацюванням практичних навичків, а також над відпрацюванням симуляційних сценаріїв.
По-друге, що стало для нас викликом? Дистанційна освіта, онлайн формат навчання. Яким чином провести виробничу практику? Ми змінили формат із офлайн навчання, проходження безпосередньо на клінічних базах, на дистанційний формат. З цією метою було проведено масову реорганізацію та адаптацію робочих програм виробничих переддипломних практик до дистанційного формату. Перероблені щоденники, перероблені індивідуальні завдання. І ви знаєте, ми перші рази, коли проводили виробничу та переддипломну практику в дистанційному форматі, то ми попробували практикувати створення індивідуальних завдань для наших здобувачів, де б вони мали змогу виконати ту чи іншу маніпуляцію на собі, на своїх близьких, там тато, мама, брат. І наші діти робили такі короткометражні фільми, знімали це на відеокамеру і посилали звіт. І вже в робочому форматі, обговорюючи в групі виконання тої чи іншої маніпуляції, ми знаходили плюси, ми відмічали плюси, ми знаходили якісь і недоліки, ми на них зауважили, і таким чином ми пробували зорієнтувати студентів у виконанні тої чи іншої практичної навички. Якщо взяти зі здобувачами спеціальності фізична терапія, ерготерапія, ми взагалі по-іншому зробили. Ми навіть не просто їм відпрацювати ту чи іншу практичну навичку і зняти на відеокамеру, а ми створювали для них певну ситуаційну задачу, де наші діти повинні були призначити ту чи іншу лікувальну фізкультуру. Мало того, не просто призначити, виконати її та показати. Для них це було незвично. Повірте, для нас це було не менш незвично, але це було цікаво. Перший рік був дуже важкий такого онлайн-формату проходження практики. На другий рік пандемії ми вже адаптувались, і це було легше, значно легше. Під час війни ми попробували ще одне, один із векторів вирішення цих проблем. Ми попробували міняти і встановлювати лабільний графік проходження виробничої та переддипломної практики в межах індивідуального плану. В якому плані лабільний? У нас практика запланована на початку семестру, але в силу тих чи інших обставин перебували діти і за кордоном, наприклад, під час війни. Діти не могли його пройти, значить, вони проходили уже в кінці семестру, під час літніх канікул. Вони мали цей індивідуальний графік проходження практики, за виключенням переддипломної практики. Такого практикувати із переддипломною практикою, звичайно, ми не могли.
Крім того, наш заклад за ось ці пару місяців включився в активну роботу щодо підписання угод про спільну діяльність із закладами охорони здоров'я області та міста, які надають нам можливість нашим кафедрам, цикловим комісіям мати клінічні бази на території закладу охорони здоров'я. Ну і дозвольте все-таки, знаєте, я не буду тою жінкою, яка трішечки десь не похвалиться своїми досягненнями, за досягненнями свого закладу. Ми вже на сьогодні підписали три угоди із закладами охорони здоров'я обласного рівня і наразі два заклади місцевого рівня, і наразі ми ще працюємо із чотирма закладами. Це надає можливість уже нашим здобувачам перебувати в стінах закладу охорони не лише під час виробничого навчання, не лише під час переддипломного практики, а й безпосередньо проводити навчання, особливо це стосується випускних курсів, четвертих, третіх курсів, на базі клінік і працювати уже безпосередньо з пацієнтами у ліжках хворого, відвідувати спільні огляди хворих, проводити певні якісь навчальні, наукові, будемо говорити, консультативні зустрічі, наради із медиками нашої області. Окрім того, під час військових дій з боку Росії в межах автономії нашого закладу ми сприяли максимальному розширенню доступу до академічної мобільності здобувачів як внутрішньої, так і зовнішньої, тобто як в межах України, так і за її межами. Ми сприяли найрізноманітним методам і можливостям впровадження різних форм кооперації між вищими учбовими закладами нашої України та за межами її, і зокрема. Ну і, звичайно, в першу чергу, це, я думаю, що це є девіз кожного освітнього закладу, це студентоцентроване, студентоорієнтоване навчання. І в рамках цього студентоцентрованого та студентоорієнтованого навчання ми надаємо можливість нашим студентам і наразі відвідувати клініки у вільний від навчання час. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, ми сьогодні десь протягом уже 2-3 тижнів працюємо із нашим одним із закладів охорони здоров'я обласного рівня таким чином, що наразі вони звернулись до нас з клопотанням, що їм би не завадила допомога наших студентів в роботі із пацієнтами, зокрема в проведенні фізичної реабілітації. І наші студенти, повірте мені, страшенно з великим задоволенням відгукнулися на цей запит І діти, ряд дітей, певна кількість дітей, фізичних терапевтів, ерготерапевтів у вільний від навчання час, а для того, щоб він був вільний, ми їм створили індивідуальний графік навчання, вони ходять в клініку, працюють із асистентами фізичного терапевта, з фізичними терапевтами, безпосередньо із пацієнтами. Тобто, таким чином, маючи певні теоретичні здобутки, вони набувають практичних знань та вмінь. Я розумію, що це, мабуть, такі конструктивні, вимушені заходи створювати повинен любий заклад в міру своїх повноважень, в межах своєї автономії, в межах своїх законодавчих документів того самого положення про освітній процес чи положення про практику. Ну, на даному слайді я би хотіла трішечки знову десь показати роботу нашого симуляційного центру, який працює під девізом Per Aspera ad Astra, через терни ми йдемо до зірок. І це працюють наші інструктора, це працюють наші студенти із муляжами, симуляторами, відпрацьовуючи ту чи іншу практичну навичку, відпрацьовуючи той чи інший симуляційний сценарій. Я розумію, що мої колеги, які будуть сьогодні дискутувати, виступати, більш детально ознайомлять із проходженням переддипломних виробничих практик, документації, тому що у нас є заступник директора з виробничого навчання, у нас є керівник симуляційного центру, які будуть сьогодні ділитися своїми вміннями і своїми, будемо говорити, досягненнями нашого закладу. Але я коротко хотіла би сьогодні просто охарактеризувати те, з чим ми зіткнулись і яким чином поділитися з вами, яким чином ми намагаємося вирішити поставлені перед нами проблеми, поставлені перед нами виклики. Шановні колеги, я розумію, що ми зараз живемо в дуже тяжкий час. Я розумію, що цей час ми проживаємо разом із нашими здобувачами. І, мабуть, основною нашою задачею це є збереження фізичного, психологічного, стабільного здоров'я, будемо говорити, як моїх колег, освітян, так і наших здобувачів. Тому ось ці зустрічі, ось ці навіть онлайн-формати проходження практик, які ми проводимо, повірте, вони страшенно потрібні, вони страшенно вагомі для наших здобувачів. Ви знаєте, я хочу вам сказати, в мене є студенти, які зараз живуть в Миколаєві. І, мабуть, ну, можливо, одне-два заняття вони не вийшли. Я розумію, які це для них зусилля, але ви б бачили б їхні очі, їхнє бажання спілкуватися і на тематику медичну, і, зокрема, не лише на медичну.
Шановні колеги, ми потрібні нашим дітям. Наші діти – це наше майбутнє. І ми зобов'язані максимально забезпечити їхній фізичний, психологічний та духовний спокій та рівновагу. Ну а на закінчення я вам дякую за увагу. Я знаю, що перемога обов'язково буде за нами, за українцями, тому перемоги всім нам на всіх фронтах, на воєнному фронті, ну і, звичайно, на нашому освітянському фронті. Дякую.